Давайте послухаємо
Ну, давайте заслухаємо.
Да, давайте заслухаємо спецвідділ, що вони сьогодні.
спецвідділ по поводу, скільки вам коштів треба на демонтаж?
Приблизно 100 тисяч.
Це щоб демонтувати
Ну, хоча б початок. Для початку.
Питання, у вас питання, Леонід задав питання.
этот, щоб демонтувати
Яка кількість людей працює у вас?
6 чоловік.
6 чоловік.
диспетчерську на вокзалі.
Структура. Тобто ви керівник,
Структура: бухгалтер, заступник,
Вони просять 600 тисяч на
Ні, давайте всі послухаємо пропозицію.
начальник, два спеціаліста, які працюють на вулиці, один спеціаліст, який приймає дзвінки та громаду.
начальник.
Він знаходиться
Шість чоловік.
Начальник, ви, да?
заступник, да, заступник, це Міша.
Заступник. Заступник що робить?
Допомагає мені.
Ну, понятно.
Тобто ви особисто виходите, контролюєте.
Конечно, я сам хожу, Міша ходить, ми ходимо два спеціаліста, я з заступником. Ми вирішуємо більш тяжкі питання по два, попарно.
Ви виходите четвером или по отдельности? То есть ви виходите вдвоєм.
Я з Мішею виходжу, більш тяжкі питання вирішую, а спеціалісти, ну, наглядають за територію, надають приписи. Ми вже виходимо на протоколи, на демонтажі.
То есть, ну, ви зрозуміли, да, що стало такі питання.
Також по території.
Це звіти, які я отримав від вас офіційно. Не знаю, наскільки він правдивий, там писало, що він не точний, там, але це офіційна відповідь на мій запит. Ви написали мені про те, що за рік 15 було зроблено приписів 107.
Це Міша писав.
Ну, ваша подпись стоїть.
Я ж не можу відповідати. Да.
Я не знаю, хто писав, це ваше подчинений.
Там подпись Сапожка.
Ви відповідаєте за ваших, підготував Їжаков, там написано по протоколу.
Конечно.
Тобто ви пишете, що 107 приписів було зроблено за рік, з них за грудень місяць скільки? 72. Так було написано. Я мінусую 107.
Це приписи на демонтаж.
Я мінусую 107 приписів мінус 72 і отримую 35 приписів за 11 місяців. Ви вважаєте нормально роботу?
Я вважаю, це ненормально.
Це 3 приписа в місяць. 3 приписа в місяць на 6
6 чоловік.
На демонтаж.
чоловік. На демонтаж.
Леонід, це не убрана територія, прилегла територія.
А які ще приписи є? Ну, а, це тільки по демонтажу?
Олег,
Да, це тільки по демонтажах. 71 припис, я на даний момент.
я вважаю, я як руководитель, да, чотирьох підприємств, да, я вважаю, що це неефективне використання бюджетних коштів, що 6 чоловік працюють за 10 місяців, поки не було вас, зробили 3 приписа в місяць. 3 приписа в місяць 6 чоловік. Тому я вважаю, що ви як новий начальник, який прийшов, ви повинні передивитися свій штат і сказати: шановні, от у нас залишається я, Міша, бухгалтер і один фахівець, четверо, двоє ми винуждені в зв'язку з тим, що нам потрібно, щоб була робота, слабі звенья, сократити кошти на двох людей, які ви зекономите, це порядка там більше 100 тисяч гривень, ви виділяєте на демонтаж. І
Ми не справимося, Леонід. Якщо ми будемо працювати, ми не справимося.
чому? Зараз, наскільки я бачу,
Це невозможно.
Якщо працювати будуть, якщо вони будуть дійсно працювати, не так, як ти говориш.
Це невозможно. Вони не успівають пішком оббігти весь город. Ну, Льонь, ти навіть не представляєш, скільки тут роботи.
я зараз бачу, що в основному роботу, яку робиться, робиться вами і вашим заступником. Це я бачу з звітом, з ваших фотографій на телефоні і тому подобне.
Що робить іще 4 чоловіка, я не бачу. Що робить бухгалтер, я розумію.
До речі, а змінювались люди, чи ті самі працюють, тільки в попередньому році працювали?
Змінювалося, змінювалося.
Тому я кажу, я прошу, да, я в себе, і не тільки я, всі руководителі підприємств, вони шукають, як скоротити, оптимізувати свої витрати для того, щоб пустити їх на розвиток, на то, на що не потребує коштів. Тому я прошу вас виявити, зробити все максимум, да, для того, щоб ми з вами в крутому становищі зараз. У нас немає денег на інвалідів, у нас нема, тобто може десь трошечки більше почати працювати цим чотирьом людям, чим працював до цього, але ну, така ситуація у нас в державі. Але за счет скорочення двох людей виявити додаткові кошти на демонтаж. Це моя особиста просьба.
У нас постоянно нема одного человека. Или на больничном, или в отпуске. Постоянно. Я вам чесно скажу.
Ну, це робота.
А де він?
Просто це така
І
А де він?
структура.
бухгалтер не піде.
Тут і бухгалтер не піде, і
Ні, я ж кажу.
От дивись, одного нема.
спеціаліст завжди залишається.
Дивись, от бухгалтер відпадає.
Я кажу.
Одної людини весь час нема. Остається три. Вони працюють 3-4 чоловіка.
4 три.
4. Якщо двох убереш, він один, вони два.
Чого це? Їх залишить, а?
Два залишиться.
Чого два? Три?
Ну як три?
Леня.
Один
Ми залишаємо 4.
Леонід Челестей.
або один хворіє, або в отпуску. І що?
Так. А в отпуске все время? 4 человека, що ви кажете?
У мене постійно шести чоловік от розбиті отпуски державних службовців по 40 днів.
Хворі. Олег, ви коли ви останній раз були на больничному?
Я?
Да.
Ну, я стараюсь не боліти.
Ваш заступник.
Я бережу себе.
Ваш заступник.
Заступник теж не боліє.
Ви логіку мою
Спеціалісти боліють.
Ні,
уловили?
Спеціалісти боліють.
логіку ми зрозуміли.
Уловили? Ті люди, які часто боліють, будь ласка, вони слабі
Нікому не...
Так вони
звенья.
Так а що
У
боліють із-за того, що вони ходять по
робити?
А що з ними робити?
Вони
вулиці
Давайте
У
пішком.
розстріляють.
нас таке
предлагайте.
Зараз мінус 10
життя, у нас таке життя.
Я болею, так що
морозу, Леонід.
Дайте слово.
Якщо
мені робити? У нас всього два.
Розстріляють.
Потім буде питання безробіття чи як.
залишите 4 чоловіка тих, ну хай йдуть на нову роботу.
Я Люба, так що нам идти на улицу чи що?
У нас
Ні, можливо, більше
Да я болею.
багато вакансій.
давайте,
Так,
У нас
можливо.
шановні, прошу,
багато вакансій.
Вакансій у нас
прошу,
Є на біржі
небагато.
тише.
труда.
Льоня.
Льоня,
Я
Небагато у нас.
Льоня.
постоянно плачу деньги за рекламу на вакансии.
Колеги,
Надо сказать, что нет вакансий. Я трачу деньги на объявление в газетах и везде.
Ну ви ж кажете, ви тільки що сказали, що це слабі звіння,
Розстріляють.
Якщо це звіння...
правильно? Що з ними робити?
А?
Що з ними робити? Може, їх на пенсію відправити?
Хай мене... Ну хай мене... Якщо це пенсіонери, так.
Це не пенсіонери, це молодіж.
Зробимо якийсь додаток, хай буде у нас віддільне слабе
Льоня.
Але я не збираюся теж
звіння, відправляємо.
Ви
Так теж
тягнути
почули його, ну
нельзя.
ярмо.
що ви це саме?
Можна.
Нельзя. Ми, можливо, якось цих людей більше.
Леонід, ми вас почули.
Давайте заслухаємо звіт, але
Дайте можливість ще висказатися.
я звіт не заслухав навіть ще.
Зараз.
Послухайте, у вас звіт за прошлий рік чи у вас програма роботи на наступний?
Я не знаю, що за останні 2 місяці.
За останні 2 місяці це фактично
Правильно,
Ну я ж не буду.
те, що вони працювали.
логічно, логічно.
За те, що вони працювали.
У нас є новий керівник, він 2 місяці відпрацював, він робить звіт. Все, за свою роботу. За остальну роботу він не може робити.
А за 10 місяців що ми робили?
А він не може отчитуватися за
А за що ми платили зарплату 10 місяців?
Ну, ми не платили.
Ми платили, нашим податком платили, якщо ви не платили.
Да.
Так, шановні колеги, хто ще хотів?
Ну, що ти нервничаєш?
Я не нервничаю, я кажу правду.
Правду кажеш.
Льоня, можна мені?
Да, да.
Я абсолютно погоджуюсь з тобою в одному, в тому, що абсолютно неефективна робота.
Але дивлячись по останніх завданнях на цей відділ, дивлюсь, що роботи багато. Тому я пропоную все-таки дати можливість цьому відділу попрацювати півроку.
І мені ніхто закривати.
Льонь, послухай мене.
Я не перебиваю, це Микола.
Півроку попрацювати, дати їм, дійсно, може навіть виділити там якісь кошти на демонтаж і подивитися, як працює цей відділ в місті. Я до цього часу, як я бачив, цей відділ абсолютно не працював. Тому що по 4 роки стоять мафи, незаконно нікому нічого не платять, і т.д. і т.п. Тому я би сьогодні не рубав без плеча, легше всього сьогодні щось одрубати, пришить важче. От. Тому я вважаю, що оставить молодому керівнику это і на 6 років, на 6 місяців дати можливість подивитися роботу цього.
Заслухати звіт. І потім рішати, якщо
І
Да, вони себе покажуть
подобається.
заслухати його отчет через півроку.
за цей час.
Согласны?
Максим,
Да.
Согласен, ми за.
вы хотели еще высказать свое мнение?
Я?
Да.
Не, я никаких вопросов по этому не имею.
Так, деньги на демонтаж откуда?
Дать деньги на
Скажіть, будь ласка, яка схема демонтажа, яким чином це буде все
Так, звідки взяти, щоб дати? Треба ж у когось забрати.
Буде все відшкодування
робитися, де, на якій базі це все буде?
на благоустрої.
Ми ж бачили з тобою.
КП «Благоустрій».
Ми з тобою ходили дивилися.
Да.
Це безкоштовно, на безкоштовній основі?
Ну, я так розумію, це зараз.
Безкоштовно стоїть.
Ну зараз безкоштовно, а в майбутньому.
Зараз безкоштовно, і ми не можемо провести відшкодування, тому що ми не тратимо гроші.
І тоді буде безкоштовно стояти.
Це є проблема.
Так а що, тепломережа не може рахунок виставити? Чи вона це, чи це не профільний.
Тепломережа?
Ой, чи благоустрій?
Ну, вона не має права цим займатися, в першу чергу.
А благоустрій не може надавати послуги по прибиранню?
Ну, благоустрій теж. Ми надаємо кошти, благоустрою залучаємо, він виконує свою роботу.
Угу.
Ми проводимо відшкодування і розраховуємося з благоустроєм.
Угу.
За кошти власника.
Ну, коротше, треба якийсь мінімальний там 50-100
Да?
Я
Нам хоча б, щоб
тисяч
Хоча б
ж говорю, 50 тисяч, дати їм
заплатити оборот.
100 тисяч треба.
півроку, послухати його звіт, і потім,
для початку роботи.
Виділяти треба 100 тисяч і
якщо все ефективно, то тоді вже думати, так як і всі. Мені теж дали на півроку тільки в бюджет і все. От, і з умовою, що буде розглядатися, будуть кошти, будемо давати. Давайте дамо чоловіку, хай поробить, хай подзвітується через півроку, і ми тоді побачимо його далі будемо.
Питання у мене було до твого заступника, зараз питання до тебе. Якщо ми дамо 100 тисяч, чи можемо ми вірити в те, що почнемо ми не з будок якихось там, а з Кулінічі, чи...
О,
Куліничі приїдуть до вас на сесію 28 числа.
Та приїжджали вже, ну
і не з этого.
Ні,
що
Будки ж теж треба убирати.
приїдуть до вас, до нових депутатів, демократів, від народу.
і що?
Ну, пообщайтесь, якщо ви вирішите, що їм потрібно.
Не з диспетчерської будки з этого інвалідів.
Вони збирали підписи. Ні, ну реально.
Ну-ну. Так, щоб ми розуміли, що про що йде мова.
Я розумію, вони збирали підписи, це хліб, це соціальне теж там, ну я...
ну, вони вище, вони не соціальні 100-тисячні вопроси.
Да, якщо вони до вас приїдуть, що ви вирішите, так я буду
Зачекайте, Ну так давайте я перед міською радою поставлю свої мафи, скажу, і буду продавати там
Вони не соціальні такі продають.
Ні, вони
соціальні
Молоко,
прийдуть в першу чергу до
продукти.
молоко і ковбасу продавати.
вас, а ви нам на міську раду винесете своє рішення. Я думаю так, а не до нас приїдуть.
Да, ви вирішуєте, або продовжувати, або надавати в оренду, або демонтувати.
Ні, ну, коротше, Олег, ти як новий керівник, ти готовий демонтувати?
Якщо ви скажете, я буду. Звісно, я їм приписи, я прийшов перший день, я надав їм приписи.
Ну, це я хотів почути, що є готовність демонтувати.
У мене кожен незаконний об'єкт отримав приписи в місті Бровари.
Давайте підтримаємо, попробуємо чоловіку дати
У мене їх
Бігборди є
можливість.
бровари.
Ні, так грошей нема на демонтаж.
незаконні?
Бікборди в мене зносять. Я ні, чесно кажу.
А звідки 50 тисяч можна?
Ну так.
Бігборди стоять незаконні.
50 за полгода.
Я не можу я охватити. У мене більше 30 об'єктів, які мені треба демонтувати зараз.
За полгода 50.
М?
Може, уже тим більше завтра вже февраль.
Є у нас білборди.